Нас змалечку навчили слів ввічливості. І найперше слово ввічливості, а ще часто ми кажемо дітям чарівні слова, нас навчили слово «дякую». Навчили, що маємо дякувати за все, що нам зробили, що нам дали, що нам допомогли, підсказали щось. Та прийшла та мить, коли ми дякуємо за кожну прожиту мить. Ніколи в житті раніше були б не подумали, що ми будемо дякувати за кожну прожиту мить. Але так сталося, що ми це робимо. Звісно, в цьому нічого поганого немає. Але нас біда заставила це робити. Тому що насправді кожна мить на вагу золота. Тому що ця війна жорстока, яку провадить нелюд, вона завдала стільки болю, стільки горя, і ми розуміємо, що, звісно, не дай Господь, але ми розуміємо, що в любу мить життя може обірватися. Хоч ми молимо Господа, щоб Господь вберіг нас, вберіг Україну, вберіг кожного з нас, кожного українця, наших рідних, близьких, знайомих, всіх, хто захищає нашу святу землю. Ми молимо про те, щоб Господь вберіг. Але ми і дякуємо за кожну прожиту мить. Не за місяць, не за рік, не за 5, не за 10 років прожитих, а за кожну мить. В голові колись таки не могло вкластися, що ми за кожну мить прожиту будемо дякувати. І дійсно моторошно, страшно, коли ми бажаємо одні одним тихих ночей, спокійних ночей, тихих днів.
І кажемо до зустрічі, і молимо Бога, щоб та зустріч знову відбулася. Звісно, що всім нам доля писана там на небесах. Ми не знаємо сценарію, за яким кожен з нас має прожити. Ми не знаємо, коли наша свічка життя кожного має догоріти, і скільки вона горітиме, і як вона горітиме. Але такі страшні часи настали, що нам іноді страшно лягти ввечері в ліжко, заснути з острахом, що ми вранці можемо не побачити Боже сонце, ми можемо не побачити Божий світ. Звичайно, що ми молимо Бога, щоб ми побачили. І проснувшись, ми дякуємо Господу за прожиту ніч, за кожну прожиту мить. Такого не було ні в кого ніколи, щоб стільки подяки і благань були Господу. Звичайно, повторюсь, нічого немає страшного в тому, що ми дякуємо на кожному кроці. Але нас жорстока війна заставила це робити. Тому за кожну мить дякуємо і ввечері за прожитий день, і вранці за прожиту ніч. І кажемо це зі всієї душі. Ми кажемо це, промовляючи не тільки вустами, ми це промовляємо і серцем, і душею ці слова. І щоразу кожен з нас вранці, прокинувшись, побачивши Божий світ, побачивши сонце, побачивши небо, вдихнувши повітря, Ми кажемо: я дякую, Боже, за ніч і світанок, за те, що зустріла сьогоднішній ранок, за те, що зберіг мені, Боже, життя і не бігла ховатись вночі в укриття. Я дякую, Боже, за те, що проснулась, за те, що від вибухів не стрепенулась, за те, що я маю святий Боже хліб, за те, що не чую від пострілів дріб. Я дякую, Боже, за квіти барвисті, за те, що краплини водиці п'ю чисті, за те, що не чула я лету ракет і поряд ніде не стріляв міномет. Я дякую, Боже, що бачу я сонце, за те, що вціліли і шибки, і віконце, за те, що я маю і стіни, і дах, і вервичку можу тримати в руках. Я дякую, Боже, за Твою опіку, за всі Твої ласки, яких є без ліку, за те, що ти руку мені подаєш, за хліб і до хліба усе, що даєш. Я дякую, Боже, за все, що збагнула, за те, що повітря без диму вдихнула, за те, що до храму я можу піти, за те, що зі мною усюди є ти. Дякую тобі, Боже, за те, що ти є зі мною, за те, що ти ні мене, ні моїх дітей, ні онуків, ні сестру, ні племінників, нікого ні з рідних, ні з близьких, ні знайомих не залишаєш без своєї опіки. Тому дякую, Боже, за те, що ти є. Все буде Україна. Господь був і є з нами. І дякуємо Господу за все, що Він для нас робить. А найголовніше, що Він нас не залишає. Він нас не залишає наодинці з цією страшною бідою, з цим страшним ворогом.
Звичайно, нам нелегко, звичайно, нам непросто, нам боляче, страшно, тривожно, але Господь з нами. Якщо з нами Господь, ми все здолаємо і все буде Україна.